Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося ще з одним видом повторень або ще з одним циклом, який використовується і у середовищі Scratch, і взагалі у програмуванні. Мова піде про цикл з передумовою. Тоді, коли ми спочатку подумаємо, а тоді приймемо рішення, повторювати нам команди чи не повторювати. І для сьогоднішньої нашої задачі ми традиційно оберемо вже добре відомого нам жука, і для нього ми приготували ось такий смаколик. Для того, щоб жук міг рухатися по сцені, вже були створені два образи, в яких змінені положення лапок. І, відповідно, наш жук, змінюючи образ на наступний, може у нас імітувати рух. Для того, щоб наш жук дійшов до смаколика, ми вже з вами досить добре знайомі з командами, які дозволять нам це зробити. Звичайно, для цього потрібно нам обрати правильний напрямок. Ми можемо обрати напрямок через команду "повернути в напрямку", так, якщо вона нам співпадає, або ж якщо наш смаколик знаходиться у довільному місці, то найкращою командою в цьому випадку буде команда "слідувати за", яка дозволить нам повернути нашого жука строго у напрямку нашого смаколика. Давайте перевіримо, як це відбувається. Ну і для нашого смаколика ми паралельно підготуємо ще один скрипт, теж добре відомий, що при натисканні нашого прапорця зеленого наш смаколик, зверніть увагу, я саме для нього створюю зараз скрипт, перемістився у довільне місце. Це теж добре знайома нам команда перейти у випадкову позицію. Подивимось, як працюють скрипти для нашого смаколика і для нашого жука. Смаколик переміщається у довільну позицію, а жук повинен повертатися у напрямку ласощів. Як бачимо, жук повернувся у напрямку туди, куди він збирається і планує піти вже смакувати. Відповідно, при кожному натисканні ми бачимо з вами довільне положення нашого пончика, а жук з легкістю визначає напрямок, куди він збирається йти. Наша задача тепер створити алгоритм, за допомогою якого наш жук дійде до смаколика. Але є один маленький нюанс. Для того, щоб жук дійшов до смаколика, ми, звичайно, повинні використовувати команду руху, скажімо, переміститись на 5 кроків. Як ми знаємо, для імітації руху ми повинні виконати команду "наступний образ".
І щоб пройти певну кількість кроків, ми можемо повторити необхідну кількість нам разів ось ці дві команди. Для цього ми можемо скористатися конструкцією, яка називається цикл з лічильником або команда повторити. І саме вона дозволить нам пройти наперед визначену кількість кроків. Порахувати, скільки ж кроків за допомогою цієї конструкції пройде жук, досить легко. Якщо за один раз він переміщається на 5 кроків, то 10 повторень цієї команди дадуть нам в сумі 50 кроків. Якщо ми хочемо пройти, скажімо, 200 кроків за один раз проходячи 5 кроків, то 200 поділивши на 5, ми з вами отримаємо, що таких повторень нам потрібно 40 разів. Давайте поки що приберемо, роз'єднаємо скрипт для нашого смаколика, поставимо його в ось цю позицію і все ж таки спробуємо лише для жука скласти алгоритм, в якому він повинен дійти до смаколика. Це досить легко. Перевіряємо. І ось наш жук трошки не дійшов до нашого смаколика, тому ми повинні або ближче його поставити, так, щоб, власне кажучи, він до нього все ж таки потрапив. Ну, ось ми вгадали із відстані. І ось тут виникає найбільша проблема. А що ж буде, якщо ми змусимо наш смаколик все ж таки з'являтися у будь-якому довільному місці? Чи вистачить алгоритму, чи вистачить тих 200 кроків для того, щоб наш смаколик, щоб наш жук, прошу пробачення, потрапив до смаколика? Давайте подивимось, як це буде працювати, уже коли ми даємо можливість нашому пончику з'являтися у довільних місцях. Дивіться, що відбувається. Жук взагалі його не знаходить. Так. Чому це відбувається? Тому що жук починає виконувати свій алгоритм трохи швидше, ніж пончик переміститься у довільне місце. Виправимо цю проблему, додавши команду чекати 1 секунду. І тепер наш жук з легкістю йде в напрямку пончика, але, як бачимо зараз, він його проскочив. Спробуємо ще раз. Тут вийшло все нормально. А ось в цій ситуації ми знову бачимо, що жук взагалі пройшов далі, ніж знаходиться пончик. Це означає, що наш алгоритм далеко не досконалий, і ми не можемо наперед прорахувати, не знаючи, на якій відстані знаходиться пончик, скільки ж кроків нам треба зробити для того, щоб дійти рівно до пончика. І для того, щоб розв'язати цю задачу, ми з вами уявімо досить таку просту ситуацію. Поки що ми поставимо і приберемо ці команди для нашого пончика.
Так. І повернемось до жука. Самого жука ми поставимо приблизно на ось цю позицію. Команду чекати можна прибрати. І тепер давайте розглянемо таку ситуацію. Уявіть собі, що ви знаходитеся в темній кімнаті, і вам чітко сказали, що якщо ви будете рухатися тільки вперед, не бачачи нічого перед собою, ви рано чи пізно дійдете до дверей. Скільки кроків вам потрібно зробити в такій темній кімнаті? Чи зможете ви це визначити? Звичайно, що не зможете. Чи можна все ж таки дійти до дверей? Ну, мабуть, що можна. І що ж робити для цього? Я б, наприклад, спробував зробити так. Поставив вперед руку, розуміючи, що витягнувши руку, я відразу вже можу доторкнутися до стіни, а раптом вона дуже близько. Якщо ж рукою я не доторкнувся до стіни, я зможу зробити один крок. Потім знову виставлю руку вперед. Я знову не доторкаюся до стіни, отже я знову можу зробити один крок. Тобто мені потрібно перевірити, чи торкаюся я стіни, і якщо моя відповідь ні, я повторюю команду один крок. Знову перевіряю, торкаюся стіни? Ні. Значить, виконую команду зроби один крок. І ось цю конструкцію, яка, до речі, і називається цикл з передумовою, коли ми можемо з вами спочатку подумати, а потім щось повторити. І використаємо у даній задачі. І допоможе нам в цьому конструкція, яка має назву повторити до. Повторити 10 разів і повторити до настання певної умови. Що ж нам потрібно? Нам потрібно, щоб ми доторкнулися до пончика. А чи знає жук, чи вміє він робити або визначати, торкається він якогось об'єкта чи ні? Як виявляється, знає. І для цього у нього є спеціальні датчики. І зараз ми познайомимося з деякими з них. Одним із таких датчиків, і найголовнішим, це можливість визначити, торкається він якогось предмета чи ні, або об'єкта. Це може бути вказівник, це може бути межа сцени, або це може бути якийсь інший спрайт. Якщо ми оберемо, наприклад, спрайт і спробуємо активувати цей датчик, він поверне нам значення false. Неправда. Давайте перемістимо тепер жука до пончика, так, щоб він доторкався до нього. І спробуємо викликати ще один раз датчик.
Цього разу датчик повертає нам значення true, правда. Отже, жук, запитуючи сам себе або викликаючи цей датчик, розуміє, що він може отримати значення true, правда, або false, неправда. І якщо уважно подивитися, форма цього датчика співпадає з тим полем, яке має команда повторити до. Давайте її додамо до конструкції повторити до і спробуємо виконати ті ж самі команди, які ми виконували для руху через цикл з лічильником. Отже, додаємо команду переміститися на 5 кроків і виконуємо команду наступний образ. Прикріпимо цю конструкцію до нашої події зеленого прапорця і спробуємо виконати. Наш жук пішов до нашого пончика. І найголовніше, він зупинився точно перед ним. Давайте перемістимо наш пончик в якесь інше місце. І знову виконаємо алгоритм. Наш жук, знову дійшовши до пончика, зупинився точно перед ним. Тобто, де б пончик не був, наш жук зупиняється, як тільки починає до нього доторкатися. Ось саме так і працює конструкція повторити до у поєднанні з датчиком. Коли жук, виконуючи даний алгоритм, підходить до конструкції повторити до, він запитує себе: торкаюся донат? В даному випадку, якщо ситуація ось така, відповідь датчика буде false, неправда. Якщо він отримує відповідь ні, false це є ні, то він починає виконувати ці дві команди. Потім стрілка знову повертає його на початок, і він знову перевіряє. Після 5 кроків торкається пончика, він знову отримає ні. Він знову виконає переміщення на 5 кроків і знову повернеться сюди. І це повторення буде відбуватися до тих пір, доки жук не отримає відповідь так. Як тільки жук отримав відповідь так, конструкція завершує повторення і переходить до наступної команди, якщо така є. Давайте додамо цю команду і напишемо смакота. Ой. Ось так. І тепер можна повернути для нашого пончика можливість переміщатися у довільне положення або у випадкову позицію. Подивимось, як наш жук буде в цьому випадку працювати. Хоча нам треба буде повернути ще й команду чекати 1 секунду. Наш жук дійшов і сказав смакота. Протестуємо ще один раз.
І знову жук знайшов смаколик і дійшов точно до нього. Він його не пройшов, він не зупинився десь далі від нього. Так? Він точно зупиняється, як тільки доторкнувся до смаколика. Отже, цей алгоритм працює, і конструкція або цикл з передумовою дає можливість нам здійснювати рух на невизначеній відстані, але як тільки умова, яка задовольняє цю конструкцію, настане, коли відповідь датчика, а зазвичай вони використовуються у такій конструкції, стає чи отримує відповідь так, повторення припиняється. Спробуйте відтворити цей алгоритм, а для завдання я хочу, щоб ви виконали наступний алгоритм. Додайте замість смаколика свій власний спрайт, який намалюйте у вигляді, ну, наприклад, якогось квадрата. Давайте змінимо колір, хоча це не є таким суттєвим, і намалюємо якийсь квадрат чи прямокутник. Відносно невеликий. Для зручності можна збільшити трохи масштаб і, наприклад, жовтим кольором, ну, це жовтий у мене зараз буде, давайте синій, повернемо синій чи блакитний колір сюди. Тепер оберемо пензлик і, відповідно, оберемо жовтий колір. Ось тут можна написати одиничку. Ну, мені доведеться зменшити трохи товщину пензлика. Наприклад, це буде одиничка. Дублюємо цей спрайт. І, відповідно, в даній ситуації, коли я виділю одиничку вже на спрайті 2, я можу її видалити і пензликом написати цифру 2. Знову дублюємо спрайт. І, відповідно, уже на ньому видаляємо цифру 2 і намалюємо цифру 3. Ось тепер у нас є три маркерні точки, і я хочу, щоб ви склали алгоритм, у якому жук, починаючи з якогось місця, можна додати візуалізований старт, щоб жук завжди починав з одного і того самого місця. Щоб жук дійшов до кожної з цих трьох точок послідовно, а потім ще, можливо, й повернувся на старт. Спробуйте, поекспериментуйте над конструкцією повторити до та датчиком доторкання. До речі, серед датчиків можна спробувати використати ще датчик торкається кольору.
І спробувати змусити жука дійти до потрібної вам точки, але зупинитися тоді, коли він торкається кольору, який присутній на цьому маркері. Щоб обрати колір у датчику, потрібно клацнути по самому кольору і за допомогою піпетки, уже безпосередньо на сцені, обрати потрібний колір. Поекспериментуйте. Успіхів!